Так от, чого я цього не роблю? По-перше, я не вмію красити, але навчитися не є проблемою, тому що в Ютубі достатньо відосів по всіх прогах, де вчать, показують, як красити. Це окей. Але друга проблема. У мене проблема з кольорами, я дальтонік, блядь. Як я можу правильно покрасити картинку, якщо я хуй пойми, який колір де? Це проблема номер два. І проблема номер три — це дуже уповільнює процес виготовлення відоса. Це дуже покращує картинку, але в той же час і дуже уповільнює. Типу, щоб покрасити відос на 20 хвилин, наприклад. У мене третій сезон, він прям великий, там відосів по 20 хвилин дуже мало. В основному там відоси 25-30 хвилин, інколи навіть трошки більше. І тобто ви маєте розуміти, що це займає час. І щоб покрасити такий відос, коли в тебе рука набита на 20 хвилин, ну я думаю, в тебе піде годинки так дві. Це дохуя. А враховуючи те, що я не вмію красити, що в мене проблема з кольорами, то це буде і всі 4-5 годин. Тобто x2, x2,5 від нормального таймінгу, який робить той, хто це вміє робити. Тому це дуже велика проблема. Але це та штука, яка реально може поліпшити картинку, і таким чином моя картинка може бути кращою. Тому тут я хизи. Можливо, хтось там напише, що типу, так, аутсорс найми, в чому проблема. Дивіться, я там колись уже говорив, що якщо шукати якогось любителя, то він буде тобі монтувати, ну, в середньому, я думаю, якщо постаратися, і це новачок, можна знайти людину, яка буде монтувати відос тобі за 100 гривень одна хвилина монтажу. Тобто, якщо в тебе відос виходить на 20 хвилин, ти маєш йому за кожну із 20 хвилин заплатити сотигу, і це вже виходить продакшн відоса 2000.